Вітаємо вас на хвилі Радіо.Нет. В ефірі огляд останніх новин. Керівництво польського Сейму відкинуло рішення про проведення виїзного засідання парламентської комісії національних та етнічних меншин у Перемишлі та на Підкарпатті. Про це повідомляє портал «Простір» з посиланням на власні джерела у комісії. Виїзне засідання комісії пропонувалося представниками української національної меншини в зв'язку з напруженням польсько-українських відносин на Підкарпатті, зокрема систематичним нищенням українських пам'ятників у регіоні. Попередні виїзні засідання комісії національних та етнічних меншин мали місце восени минулого року в Польщі. Технічна місія Міжнародного валютного фонду розпочала свою роботу в Україні. Про це йдеться в повідомленні Міністерства фінансів. Як наголошується, серед ключових питань на порядку денному оцінка і рекомендації МВФ щодо концепції розвитку ДФС, яка була напрацьована Мінфіном разом з Державною фіскальною службою. Як відомо, Рада директорів МВФ перенесла запланований на 20 березня розгляд питання про завершення третього перегляду програми розширеного фінансування для України. Раніше представник фонду Джері Райс заявив, що МВФ найближчим часом повідомить про дату засідання по Україні. Детонація боєприпасів біля Балаклії Харківської області призвела до загибелі літньої жінки. Про це повідомив голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін. Пізно ввечері в ході обстеження житлового сектору під зруйнованими конструкціями будинку знайдено загиблу жінку 1951 року народження, сказав він. Як повідомлялося, вранці 24 березня на території військового арсеналу у Балаклії Харківської області, де понад добу тому почалася пожежа, тривають вибухи різної інтенсивності. На арсеналі площею 368 гектарів зберігалося 138 тисяч тонн боєприпасів. Роботу потенційно небезпечних об'єктів призупинено, рух транспорту обмежено. Так, тимчасово припинено рух потягів через станцію Балаклія та автомобільного транспорту. Зберігається заборона на використання повітряного простору в радіусі 40 кілометрів від місця надзвичайної ситуації. За фактом вибуху на арсеналі розпочаті кримінальні провадження за статтями диверсія і службова недбалість. Національна комісія, що здійснює держрегулювання в сферах енергетики і комунальних послуг України, ухвалила рішення про збільшення оптової ринкової ціни на електроенергію з 1 липня 2017 року на 1,8%. Про це йдеться у постанові регулятора. Нацкомісія затвердила прогнозовану оптову ринкову ціну на електроенергію на рівні 1353,6 гривні за мегаватт на годину з розбивкою на квартали.
Експерт в сфері енергетики Андрій Герус заявив про намір оскаржити цю постанову в суді. Ціна електроенергії піднята з 1 липня на 1,8%. За два квартали це більше, ніж 1% за три квартали. Та навіть боялися це озвучити на засіданні НКРЕ, заявив експерт. Як повідомлялося, НКРЕ на засіданні відмовилися від збільшення з 1 квітня оптової ринкової ціни на електроенергію на 1%. У той же час заплановано раніше зниження ціни на 5,8% з 1 квітня також не відбулося. Кілька фактів про світовий спорт. 24 березня 1975 року боксер Мухаммед Алі технічним нокаутом відстоює титул чемпіона світу проти Чака Вебнера у Клівленді. А 2001 року в цей день у Мюнхені Володимир Кличко виграв технічним нокаутом бій проти Деріка Джеферсона. У 1963 році народився Вадим Тищенко, український футбольний тренер, в минулому український футболіст, олімпійський чемпіон 1988 року. Щодо соціально значимих подій. 1989 року у Львові відбувся перший політичний страйк в Україні. 1989-го у Тернополі створено першу крайову організацію Народного руху України. 24 березня – день народження багатьох талановитих людей, якими пишається українська і світова культура. Зокрема, 1900 року народився Іван Семенович Козловський, український співак, ліричний тенор, власник незвичного тембру і високої вокальної техніки, народний артист СРСР, лауреат Державної премії УРСРСР імені Тараса Шевченка. А 1906 року народилася легендарна співачка і акторка Клавдія Іванівна Шульженко. А також 24 березня 1951 року народилася українська художниця Наталка Павленко. За народним календарем в цей день починається активний рух соку у берези. Шановні слухачі, звертаємо вашу увагу, що новини від Радіо.Нет можна почути на ваших айпадах та айфонах. Шукайте нас у подкастах. Погода в Білій Церкві та Білоцерківському районі. Протягом доби температура повітря становитиме від плюс 4 до плюс 13 градусів. Синоптики прогнозують перемінну хмарність. Бажаємо всім гарного настрою та оптимістичних новин.